Ну що, усім привіт! Це новий vlog вже, я думаю. Сьогодні ми з'їжджаємо з цієї квартири. Ну так, частково. Частину речей ми тут залишаємо, а основне забираємо і їдемо зараз жити у Черкаси, поки не стабілізується ситуація зі світлом.
Плохая история.
Прощаємося з кімнаткою.
Томс, что там показывает по телевизору?
Да. Я прощаюсь з кімнатою.
Давай пошли, прощайся, мы уже все сделали, пока ты там прощаешься.
Все, в такому ми її стані залишаємо і їдемо. Забрали вже просто останні речі. Машина перегружена, але ми все змогли забрати. Ну, я сподіваюся. У мене по-любому щось буде ще на голові лежати, і у Асі теж. Я вообще так устала. Ну, я не знаю, мені... <laughs> Я жартую.
До вашої романтичності.
Я жартую, бо мені з Артемом подобається приїжджати, бо я ніколи не таскаю сумки. Я просто пакувала коробки і виносила в коридор, а потім виходжу, а коробок в коридорі вже нема. Вони самі завжди пропадали звідти. Оцей бігемотик забитий так, що зараз, мені здається, повипадають ці вікна. Подождіть, я хочу показати Асіне жиле поміщення.
Колесами все вроде нормально. Там.
У Асі 0,3 квадратних метри, чи, мабуть, навіть менше, я не знаю.
Да там нормально, я проверял уже, я сидел.
Та ладно, ладно, да. О, головне, цей Ферреро Рошер.
Яке я не буду їсти.
Конфеточки лежать. Ну і все, сідаємо, їдемо.
Це важливо було.
Я трошки грущу, бо я не знаю, коли ми приїдемо назад. Але нічого, все буде добре. Так, у мене тут как би проблема.
Да поставь ноги вообще.
Ти що поставлю?
Так сначала поставь, потом давай. Как ты потом? Давай, допоможу.
Так куди я поставлю ноги?
Сейчас раз.
Ну ладно, чуть-чуть. Та ні, не розвертай, хай так стоїть.
Так ноги засунь так между.
Я якось щас засуну.
Та неудобно буде, ти 3 часа так не приїдеш. Та затечуть. Давай я. Ох и Василий, ну человечище. Надо ти та сумка була дуже.
Там всі головні речі, Тьом.
Ти сказала, що там те, що тобі не треба було, і ти просто собирала.
Ні, навпаки, те, що я користувалась до останнього і склала в останню секунду все. Це сама важна сумка з усієї квартири, можна було тільки її брати.
Так може, ну.
То може вигрузимо трошки?
Поїхали! Каже, вигрузим трошки. Нет!
Если нас на посту остановят и скажут, что мы везем, и попросят открыть багажник, я скажу: ребят, я открыл, открывайте сами.
Ася, ти де? Ага. Привіт! Там Ася вообще просто, ну. Помаши там, де ти? Ну ладно, ми виїжджаємо.
Я буду скучати за цим двориком, в якому вічно нема де припаркуватися. Що я можу сказати? Ми засинаємо. Машина така величенька, і вона через це така якась м'яка дуже. І я тут ледь тримаю очі відкритими. Артем теж каже, що зараз як почуєш, що я хриплю, треба буде мінятись місцями.
Да. Она просто еще груженая очень сильно. Качается со стороны в сторону, как корабль. Мы вот это едем и качаемся.
Ми за 1,5 години будемо в Черкасах вже. Артем подзвонив своїм друзям там і попросив, щоб вони допомогли розвантажити речі. Але я не знаю насправді навіщо. Ми ж можемо приїхати трошки у Асі вигрузити, трошки у мене вигрузити і залишок у тебе вигрузити.
Так ты знаешь, да, что там? Чи ты будешь каждую коробку открывать, распечатывать, дивитися?
Ну, коробки на всі підписані зовні.
Ну, ты будешь
Якщо щось десь переплутаємо, то... А як ти хочеш зробити?
просто выгрузить здесь в одном месте, потом растащить.
Ну, можна і так.
Что там же пихалось все.
В рандомному порядку.
Конечно, там. Там, если тобі достать надо щось там знизу, то ти не достанеш, треба все витащити.
Будемо дивитись, ладно. Це вже по ходу. У нас тут все загружено під стелю просто. Ася, помаши там, якщо ти ще жива. Ася! Помаши, якщо ти... А, о, <laughs> жива. Десь там, каже, іноді на неї щось намагається впасти, але Ася відбивається. О. Так то все добре. Настрій хороший у нас. Батьки раді, що ми приїдемо. Я думаю, що мені доведеться там в моїй шафі, яка у мене в спальні в Черкасах, половина шафи зайнята там маминими речами. Я думаю, що ми сьогодні будемо там все перебирати і зайве кудись віддавати, тому що у мене стільки там всього, а в кімнаті одне місце, по суті, для зберігання, шафа і все. Я розраховувала, що може я комод зможу привезти, але ми нічого не змогли взяти із меблів, ні стільця мого білого, ні приліжкової тумбочки, ні комода, нічого ми не брали. Я думаю, що є ймовірність, що ми, можливо, Новий рік святкувати поїдемо усі разом назад в Київ на цю квартиру. Просто бо комендантська година і треба, щоб всі, де святкують, там і ночували. Тому ми так просто обговорювали з ребятами, щоб зібратися компанією на нашій цій квартирі в Києві. Може, тоді я заберу стілець і, може, тумбочку подивимось. Просто зараз це все не влазило, а відправляти поштою вже не було часу. Тому ми поки що це питання закрили. Подивлюсь, може я в Юску якусь тумбочку туди куплю іншу.
Ну що, я вдома, ми приїхали. Ліфт не працює, тому ми це несли пішки. Але добре, що ми живемо не дуже високо. Зараз ще два Артеми піднімуться. Мамин Артем якраз вдома був, він нам допоміг. Асю ми вже завезли, її речі вигрузили. Майже все. Добрий день.
Добрий.
Привіт. Все, живи, живи.
Все забрали, Тьом, да?
Да.
Все, я погнав.
Все.
Заряджайся.
А коли ми побачимось?
Завтра. Все, Тьом, спасибо тебе велике.
Давай, нема за що.
Хорошого вечора.
Пока, мамі привіт передавай.
Взаимно. Давай, хорошо,
Все. Ну що, вітаю, ми приїхали. Тепер я живу з вами.
Отлично.
<laughs> Так, мама сказала, що вона поїхала за продуктами в магазин начебто. О, Тоша, здрасте. Ого, столик? Ні, ну от столика мені тут щось, звісно, не хватає. Тепер у нас з вами інша місія. Нам потрібно якимось чином все це діло розвантажити і вмістити в цю кімнату. Єдине місце, де можна тут зберігати речі, це оця шафа. Я зараз трошки почекаю маму, вона приїде з продуктового магазину і допоможе мені тут організуватись. Щось своє, може, звідси забере, щоб мені трошки місце звільнити. Ну, тут стіл, де можна ще зберігати. Тоша, не знаю, чи буде зараз тут його клітка, чи ми занесемо у вітальню, подивимось. Але так, я трошки зараз перевожу дух, бо щось я замахалась. І будемо розкладати речі. Хочу це сьогодні зробити, якщо чесно, бо щось мені... Я вже втомилась від цього переїзду. До речі, ліжко моє мають цього тижня вже привезти. Мені здається, що коли цей vlog вийде, уже ліжко буде навіть готове. Тому тут буде красиво. Оце всі мої речі, я все сюди занесла. Єдине, що взуття я залишила поки в коридорчику. Треба якось розібрати, <laughs> мені так впадло.
Моя шафа в цілому вже зібрана. У мене тут лишилось все інше, таке, типу, нюанси, деталі, декори. Це найважче, бо я не можу вирішити, куди то все розподіляти, куди його ставити. Бо в мене досі тут безлад. Але зараз якось треба зосередитись і таки це зробити. Я зараз паралельно, поки це все роблю, дивлюсь «Королівський гамбіт». Я вже дивилась цей серіал, класний дуже. І оскільки я додивилась Wednesday, мені зараз нема що дивитись, я побачила на Netflix і вирішила подивитися ще раз. Плюс класно, що на Netflix можу просто скачати, коли немає інтернету, дивитись, тому «Королівський гамбіт» рулить. Зараз я хочу з шафою поки закінчити, я туди потім ще взуття своє складу. У мене тут є отака величезна коробка. Тут все декор всілякий, ну, окрім моїх капчиків. Тут книжки, гірлянди, колонка, кактуси, коротше, все таке. Зараз я тут трошки спробую навести порядок, щоб я могла бачити, куди мені хочеться той декор розставити. Але, мабуть, все одно потім доведеться якусь реорганізацію робити, коли я таки вже тут до кінця приберу. Будь-яку кімнату може зробити крутою діодна стрічка. Я ніколи не перестану про це говорити. Якщо ви досі живете в спальні без діодної стрічки, я не знаю, як ви це робите. У вас має бути хоча б одна, а краще є декілька, бо тоді взагалі можна просто вмерти від щастя.
Ну що, я хочу привітати себе і вас з офіційним повноцінним переїздом в цю кімнату. Я задоволена тим, що у мене вийшло. Насправді, отакі деталі по декору, вони дуже-дуже доповнюють інтер'єр, додають комфорту, такого затишку, і я зараз дуже кайфую, насправді. Мабуть, ніколи мені так ще кімната ця не подобалася. І що в мене буде ліжко тут замість дивану, це взагалі буде топ просто. Мені дуже подобається, як виглядає ось це все. Мені подобається, що багато світла. Майже все це світло у мене працює портативно, тобто воно навіть не під'єднане до мережі. Тобто я можу використовувати багато світла в своїй кімнаті, але паралельно не витрачати електроенергію. Це ще й доволі економно виходить. Мені дуже тут це подобається. Не можу. Зараз піду вмиюсь, почищу зуби і лягатиму спати у своїй новій чудовій кімнаті. Якісь ще деталі, можливо, буду переробляти, але в цілому тут у мене все розподілене. Можливо, як буде світло, вдень я вам розповім, що тут, де лежить, в яких у мене корзиночках. Тут іще є сховані у мене боксики різні. Коротше, Все, я почистила зуби, вмилася, намастилася усім і спати. Чесно, я дуже втомилася. І ще години 3 тому дуже втомилася, але я просто не могла лягти спати, не закінчивши вже процес. Я таке дуже не люблю, тому якщо я вже розбираю речі і обставляю кімнату, то вже до кінця. Все, що можна було зробити сьогодні, я зробила. Я дуже рада, я дуже задоволена. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Я вже 3 дні, здається, не виставляла влоги, от якраз через те, що ми це все збирали, пакували, просто не було часу на монтаж. Завтра мені треба буде прямо довго посидіти, щоб перший vlog змонтувати, бо я там багато дуже зняла. Але все, я спати нарешті. Побачимось в наступному відео. І я думаю, що мені треба буде зробити якийсь вопрос-ответ, тому що дуже багато питань у мене в інстаграмі сьогодні. Багато хто десь щось попропускав і взагалі не розуміє, чому ми переїхали, тому якось, може, зроблю таке. Все, бувайте.